Ви на каві з психологом. Сьогодні з нами Олена Осика. І ми будемо, ми будемо спілкуватися про надважливу тему на сьогодні, коли опускаються руки, коли не вистачає сил проявитися, вигорання.
Вітаю. Угу. Угу. Угу.
І як воно взагалі е, десь ось тут заселяється, чому воно знаходить місце е, в тілі, в думках, що є причиною. З таким же ж запитом зараз, напевно, приходять дуже часто.
Так, це, знаєте, цей запит дуже частий, але цей запит, він тільки на поверхні. Вигорання – це дуже поверхнева історія, тому що насправді вигорання – це дуже глибинна тема. Це про те, що ми неправильно, неправильно, знаєте, як є колесо балансу, до прикладу, і є в нас ролі. І от в нас, наприклад, є ролі субособистості. І ми, наприклад, у нас є роль мами, є роль е, спеціаліста, так? Або є роль дружини. І коли ми вигораємо, ми е, обов'язково завалюємося в якусь з цих ролей. Просто ми туди залипаємо. І нам, звичайно, ми вигораємо. Нам стає там дуже важко, тому що ми не можемо бути в одній ролі постійно і не можемо тягнути тільки одну роль в своєму, в своєму житті. До прикладу, ми, до прикладу, ми спеціаліст, а в нас ще є мама, там дружина, донька і подруга. І ми в спеціаліста в роботу залипаємо і думаємо, все, ми, нам, мені тільки там треба. Так не може бути, до прикладу. Або ще одна історія є в вигоранні – це чиї очікування ми обслуговуємо насправді. Очікування соціуму – це справді наше бажання. Знаєте, коли ми вигораємо, це зазвичай не наше бажання. Ми щось робимо те, чого не хочемо, що нам важко, або надмірно робимо.
Якщо ми впадаємо в одну з ролей, може ми там просто ховаємось?
Угу. Так. Все правильно, прекрасно. От прям істина, ми ховаємось там, тому що нам важко, ми не розуміємо, як проявлятись в інших ролях, або ми не розуміємо, для чого бути в балансі цих ролей. Тому що ми бачили, наприклад, програму, що мама все тягнула на собі, до прикладу. І мама багато працювала, і ми не можемо по-іншому, ми хочемо так, як мама. Або, наприклад, нам казали, що не можна, ну що ти так сидиш, що ти спиш так довго, до прикладу, да? А чого ти сидиш, я тобі дам роботу. У мене от є така яскрава історія, позавчора робила розстановку, і вон, дівчина каже, я не можу розслабитись, тому що в папині слова в голові, якщо ти нічого не робиш, я тобі зараз знайду роботу. Ти будеш зараз чистити картошку чи мити підлогу, до прикладу, да? Не можна відпочивати.
І це і виникає тривожність, і нерозуміння, як я взагалі можу відпочивати. І тут вигорання буде у всіх сферах, тому що я маю бути і хороша мама в цьому випадку, до прикладу, да. І я маю, я не маю права розслабитись.
Ви навели приклад, що я бачила, як тяжко працювала мама, і я маю робити так само.
Угу. Так.
А може бути зворотня сторона. Я бачила, як тяжко працювала мама, тому я взагалі не хочу бути мамою.
Без проблем.
Така програма теж може працювати.
Звичайно, я не хочу бути мамою, мені страшно народжувати дітей, і я не хочу працювати. Я хочу знайти, наприклад, до прикладу, свого чоловіка, який мене буде забезпечувати. Запросто.
Які червоні прапорці вигорання?
Роздратованість, незадоволення. На, знаєте ж, основна ідея цього життя, да, кажуть зараз радість, а насправді раніше завжди було, і це і зараз я вважаю дуже важливим, це задоволеність своїм життям. Радість не завжди буває, тому що е, різні події в житті мають місце бути. Да? Ми прийшли прожити цей досвід, якби, і ми, і буває по-різному. Ми можемо втратити когось, до прикладу. Да? Ми можемо втратити навіть просто, да, з кимось спілкувалися, з друзів або з чоловік, там, партнер, можемо розлучитися, всяке буває. Але це теж про життя. Тобто радіти ми не завжди можемо, а от задоволеними бути можемо, в принципі, майже завжди. І перший цей прапорець такий, це реально, коли ти не, не розумієш, для чого ти живеш.
А хіба у всіх має бути мета? От ціль.
Ціль, бажання має бути. Я не, не сказала би, що мета, але вона теж має бути. Но бажання жити, бажання чогось досягати, в принципі, це про мету, так, має бути. Ну, ми не можемо жити. В принципі, ми можемо довіритись Богу і сказати, я живу, я, е, да, <laughs> да, і живу, і все, і нічого не хотіти.
Життя як дар, і я живу. Так.
Але я не знаю, чи так можливо насправді. А можливо і можливо. Треба спробувати. Ну, хтось може, якщо спробує, в мене є мета.
Як у вас?
І мені це, і в мене є бажання, і вони мене надихають. Я розумію, куди мені рухатись, я розумію, що, наприклад, моє основне завдання в цьому житті, я задоволена, коли я допомагаю людям і є результат в них. Я працюю завжди на результат. Тобто мені важливо, щоб в мого клієнта був результат. Розумієте? Тому і тоді я задоволена, ну, мається на увазі в роботі. В сім'ї інші аспекти є задоволеності, там ще десь з друзями інші аспекти. Отак.
І знову ж таки повертаємося до того, що коли є кілька ролей, то легше реалізувати свої, свій потенціал. Тобто ви розумієте чітко, що от є коло друзів, і ви з ними можете реалізуватися разом, йдучи в театр.
Угу. Угу. Угу.
В сім'ї, наприклад, відпочинок, вечеря, на роботі результат людей, які звертаються.
Так. Угу. Так, так, так.
Да, дуже класно, коли є багато ролей і коли є баланс цих ролей. Коли ти розумієш, що ти не можеш віддати всю свою, свою енергію роботі. От чому вигорання, да? Ми тут вже нервуємось. От червоний прапорець, коли я вже нервуюсь на дітей, зриваюсь. Да? Коли я вже не бачу чоловіка, я і не пам'ятаю, коли я з ним спілкувалась останній раз. Коли я там, ну, батьки – це така історія, що вони мають бути не постійно, ну, в житті не, там, не кожних, не знаю, можна раз в два дня телефонувати, але все рівно я донька, я згадую про те, що я донька, і я телефоную своїм батькам, до прикладу, так? Я там згадую про друзів, я не можу віддатись повністю одній сфері. Якщо я віддаюсь, це як поставити себе на перше місце і, і подивитись на своє життя зверху. Де я перегибаю, де я ввалююсь, в кого я ввалююсь? В чоловіка, я ввалююсь в роботу, в дітей. Чи, чи дуже часта історія, що ми ставимо на перше місце своїх батьків. І в нас не виходить тоді, і нам важко справитись з усіма іншими ролями і своїм життям, насправді. Це дуже частий запит. Ви навіть не, ну, люди не усвідомлюють, наскільки ми ем, просто віддаємось, ми витрачаємо своє життя на очікування наших батьків. Розумієте? Або на доказування їм.
Виходить, що ми не виросли? Не виросли?
Ми виросли, але ми їх бачимо попереду, типу, як, от знаєте, як морковочка, кролик і морквочка.
Так. Угу.
От якщо вони похвалять, то буде класно.
Так.
Якщо батьки не похвалять, то я, я йду туди, там, де от кажуть батьки, що от так добре. А якщо вони не хвалять, мені дуже важко взагалі рухатись по життю, до прикладу.
Ну, це теж виснажує.
Дуже, дуже виснажує. Ми можемо ввалюватись в дітей, тому що ми хочемо там цю роль прям реалізуватись. Там теж буде незадоволеність. Це однозначно. От якщо баланс цих ролей, баланс субособистості, тоді не буде вигорання. Дозувати, скрізь дозувати.
Якщо просто нічого не хочеться робити. Це вигорання чи це лінь, і треба дати собі там день на відпочинку, просто відпочинку, перезагрузки, зміни обстановки, десь поїхати, прогулятися, будь-що, і прослідкувати, як буде далі.
Для мене, як для спеціаліста, немає слова лінь. Немає просто. От, знаєте, у мене була така історія, у мене приятелька каже, ну, познайомилася з дівчинкою на якомусь заході, вона каже, мене, я дуже хвилююсь, в мене дитина дуже лінива. А я кажу, і ти це кажеш їй постійно? Вона каже, так. Я кажу, і уявляєш, ти підсилюєш її якість. Вона взагалі може не знати, що буває лінь, а ти говориш їй, от ти лінива, ти не хочеш нічого робити, вона буде просто реалізовувати твої мрії про неї, твої думки про неї, бути лінивою. А лінь – це просто про те, що людина не розуміє, для чого їй це робити. Розумієте? Якщо доросла людина не розуміє, для чого це чи інше їй робити, значить питання, можливо, їй треба щось інше робити.
А можливо, вона йде не туди, не своєю дорогою. Пам'ятаєте?
Так, ми говорили про те, що можна йти не своєю дорогою, і це також і вигорання, і це прояв на фізичному рівні може бути, супротив, я б сказала, тіла на фізичному такому моменті, що
Угу. Так. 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 Немає сенсу. Просто немає. Я не бачу сенсу йти далі, рухатись далі. Для чого? Для чого це все? І тоді потрібно розуміти, хто я, де я. І коли це питання людина мені задає, я бачу, коли ми розбираємо це, я бачу, що просто людини немає в своєму житті. Розумієте? А ми маємо себе бути на першому місці. А її взагалі немає. Є мама, є тато, є батьки, є діти, є робота, а мене нема. От мені кажуть люди, а я, я не написала себе. Мене просто немає. І тоді вигорання. Тоді нема сенсу жити, тоді депресія, і тоді, ну, по-різному буває.
мені здається, що на одне із найскладніших питань для людини сучасної – це хобі. Яке в тебе хобі?
Дуже потрібно, дуже.
Я сама навіть не можу дати відповідь на це питання. Е, мені здається, що ну, я і це люблю, і це люблю, і це люблю. А чому ж я віддаюсь тоді? Як, яка є історія, яке є хобі, яке є заняття, на яке я виділяю час?
Угу.
Я ж навіть не заплановую його.
Угу.
Виходить, що ось якесь хобі є, але я його не вписую в план на свій день, на тиждень.
Угу. Угу. На тиждень.
Це ж теж проблема.
Я себе не... Дивіться, як, як можна пер... класно перефразувати. Я себе, те, що я насправді люблю, і те, що от мені поістині приносить задоволення, не вписую в життя.
Ось так, ось так. І я думаю, що зараз ем, багато глядачів, почуючи це, зрозуміють, що і вони себе теж не вписали.
Угу.
Тобто є покупки, е, гуртки дитячі, та, робота, е, що готуємо їсти, обов'язково хатні справи, побутові моменти, е, показники здати вчасно і все.
І все. О, це так. Угу. Угу. А де я?
А де я?
Угу. А де мої бажання?
То й не дивно, що виграємо.
Так, не дивно. Угу. Потрібно дуже, дуже потрібно е, прискіпливо, от саме це слово, ставитись до того, де я.
Як відшукати себе? От це як відбувається? Я сіла і я згадую, що я можу, що я вмію, або що би я хотіла навчитись.
Де я і що я, да, що я хотіла би навчитись, що, що я хотіла б, е, що мені подобається в першу чергу. На що б я витратила взагалі своє життя? От що я хочу за сім днів? Дивіться, в розрізі життя. Якщо ми подивимося на розріз життя і зрозуміємо, що все це е, за, просто ми заполонили іншим бажаннями інших людей. І роботу, ну, типу, ми постійно щось робимо для інших. Де ми? І так, інших.
Обслуговуємо бажання інших.
Емоції інших людей обслуговують. О, це окрема тема, не будемо за <laughs> неї чіплятися.
Це на наступний випуск.
Так, так, оце дуже важлива прям тема. От ми, от наше, наше життя, і тут там всі, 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 а нас нема, уявляєте? От тоді йде тотальне вигорання. Тоді просто немає сенсу жити, депресія і все таке. А де я? От де мої захоплення? Чим я можу зайняти себе? Що мені принесе задоволення? Для чого я тут взагалі? Якщо вже ми не говоримо про проявлення як спеціаліста, да, а просто от для чого я тут? Можливо, я прикрашаю цей світ, можливо, я хочу, не знаю, робити компліменти людям. Просто йти, да, зранку. Я мама, просто в декреті. І я хочу щось приємне зробити цьому світу. Хочу, щоб мені повернулось приємне. Хочу прогулятися в лісі. От я прокинулась, відвела дитину, вже дійшло до садочка. <laughs> Да, наприклад, відвела в садочок і хочу для себе час.
Так, так.
Я хочу, от відвела дитину в садочок і хочу два місяці, до прикладу, не йти на роботу. А я хочу зрозуміти, хто я, що я і що мені подобається. Тобто завжди час на себе, завжди.
І тут я згадала, що я люблю співати, і е, дівчатка мені подарували мені сертифікат е, на індивідуальне заняття з вокалу. І я тоді була така щаслива.
Угу.
І я була щаслива от в моменті, і далі я вже не пішла. І мене навіть доня питає, каже: мам, а чого ти не співаєш?
Угу.
І от я зараз розумію, що це ж насправді могло бути місцем сили, а чому я його не використовую?
Сто відсотків.
Чому я не використовую е, голос, бажання співати?
Mm.
Навіть знаю, до кого я йду, і де вони, мені там подобається.
Угу.
А чому ж я цього не роблю? Я не вписала себе в план на майбутнє.
Угу.
<laughs> Я не вписала, в мене там є все, крім мене.
Угу. Угу. І тут можна задати одне собі питання, а як можна по-іншому? Завжди в будь-яких ситуаціях, які вам не подобаються, ну, коли ви усвідомили, що щось не то, запитуйте себе, а як можна по-іншому?
І як можна по-іншому? Можна піти.
Да? Вписати себе, вписати ці дії, які подобаються, в тиждень, там, ну, хоча б раз, можливо, і два. Мається на увазі от це заняття. А інше заняття ще там три рази, до прикладу. Не знаю, чи, що вас надихає, прогулянка, не знаю, спілкування з друзями, чи ще щось.
Мене надзвичайно надихає спілкування ось з такими людьми, як ви, тому що ми підсвічуємо, ми е, говоримо прості речі, але якщо їх почути вчасно, можна прийти до висновку, який кардинально змінить е, світогляд, і, можливо, вже завтрашній день буде набагато крутіше, ніж сьогоднішній, просто тому, що ми почули правильні слова і, і сказали їх вчасно.
Угу. Угу. Угу.
В нас на столі ще є ось карти Таро ми можемо витягти по одній для того, щоб і гарно завершити передачу, і почути підказку от на сьогодні.
Угу.
Треба поставити запит чи просто...
Я думаю, що на сьогодні по- по-різному. Я роблю по-різному. Буває і з запитом, і без. А як ви хочете?
От я б хотіла і запитом. От підсвіти карти, підсвітіть мені, будь ласка, підсвітіть мені, будь ласка, е- рух, як проявитися.
Давайте. Угу. Угу.
Так, може ж так бути. Карта суд. Новий етап життя, неминуча, кінець епохи, нові можливості здійснення.
Клас. Супер. Наташа. Супер.
Так, суд, аркан швидкого виконання, треба вже записуватись на вокал. Якщо ви були спантеличені якоюсь проблемою, то схоже, що настав час для її вирішення. Це потужний аркан, що віщує незворотні зміни, ви скоро мене почуєте.
Угу.
Те, що має статися, обов'язково станеться. Настав час відкрити нову сторінку вашого життя і прийняти все найкраще, що приготував для вас наш Всесвіт. Це глибше, ніж про вокал, тому що ми ще й за кадром говорили багато з Оленою, тому я думаю, що треба йти в той напрямок і так, про рід.
Сто відсотків. У вас потужна сила.
Так, тепер ваша черга.
Моя черга. Я хочу підказочку просто з простору.
Так.
Так, від Всесвіту. Я думаю, що щось буде цікаве. Так. Повішений.
Так, що він означає?
Це зупинка у справах, переворот. Жертовність, роздум, найвища мудрість. Це дуже цікаво. Найвища мудрість. Да, зупинитись, напевно, подивитись далі шлях. Повішений говорить про застой у справах та неможливість прискорити отримання бажаного. Я інколи спішу, поспішаю, а потрібно дати собі час. Бажаного результату. Ситуація буквально підвисла, і найкраще, що можна в цьому випадку зробити, це уважно і спокійно обміркувати завдання, розглянувши обставини, що складалися з усіх боків. Саме вміння дивитися на речі під незвичним кутом може стати помічником у цій ситуації. Це про те, що ми говорили, зупин... ну, про баланс у всіх сферах. Так що і зупинка.
Я сподіваюся, що сьогоднішня наша зйомка, наш, наша передача, вона стала ем, дуже таким потужним відсотком в колесі балансу, де ви змогли проявитися, е, виконати свою місію і багатьом е, стати почутою, зрозумілою.
Угу. Угу. Так.
І, напевно, ось те, що, можливо, було е, на стопі, от зараз якраз і почнеться рух.
Угу. Так, можливо. Угу. Було на стопі те, що я хотіла більше говорити про це, насправді. Тому що інколи мені говорять, ой, ти що, розстановка? А ми щось там в профілі твоєму не бачили. Я така, о, про це.
То ми про це ще поговоримо.
Або про психосоматику, так.
Ми говоримо ще про це, у нас будуть ще випуски.
Угу. Так.
Сама карта каже, що треба говорити, треба проявлятися.
Угу. Говорити.
Зупинились трошки і до наступного випуску <laughs> готуємо матеріал.
Угу. Угу.
Я вам дуже вдячна за сьогоднішню розмову.
Так. І я дуже вдячна.
Дякую вам, що ви були з нами. А з вами була Кава з психологом. До наступних зустрічей.